Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Як за допомогою шопота можна впливати на себе і на інших людей? Справа в тому, що коли ми говоримо шопотом, ми вивільняємо м'яку енергію, енергію інь. Коли ж ми говоримо звичайним голосним голосом, ми вивільняємо енергію янь, тверду, стрімку енергію. І наша свідомість і підсвідомість автоматично спочатку починають вмикати супротив любій інформації, сказаній голосним звичайним голосом. Тому що янська енергія сприймається як насильницька, і наше тіло зчитує її так, як начебто може вона зашкодити. А коли ми говоримо шопотом цією м'якою енергією, наша підсвідомість не ставить ніяких бар'єрів перед тією інформацією, яку ми доносимо. Тому, якщо ви хочете комусь щось донести, говоріть як можна тихіше, шопотом. Так людина сприйматиме вашу інформацію, чи вашу позицію, чи вашу точку зору набагато легше і набагато спокійніше, а в якихось випадках одразу з вами буде погоджуватися. Також проводити афірмації, проговорювати афірмації краще також шопотом, тому що наша підсвідомість таким чином без усіляких супротивів буде сприймати цю установку. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.